Твої найближчі сім-десять днів. Що тебе очікує? Що дуже важливо знати просто зараз. Не забувай підписуватись та приходити на особисті консультації. Твої найближчі сім-десять днів. Обирай. Твій сум, якісь переживання, твої якісь негативні емоції, страхи, думки важкі розвіє чоловік. Така емоційна зустріч, емоційне спілкування. Але дивіться, у вас є вибір. Або це буде пристрасть, або це буде сварка. Коли прийде енергія для спілкування, оберіть пристрасть, тому що ви прив'язані за картою диявола один до одного. У вас є зв'язок, який ви обидва ви відчуваєте. І вам ще треба якийсь період побути разом. І найближчі дні – це той момент, коли людина з'явиться для для важливих подій. І така людина може бути не одна у вас. Будьте дуже уважні. А, другий варіант. Дивіться, це той момент, коли в мене все було добре, поки ви не з'явились. Знаєте? Я сама справлялась, в мене все було нормально, поки ви не почали втручатись. Постійно хтось втручається. Тут сварки з чоловіком можуть бути навіть по роботі. Будь ласка, не відстоюйте свою позицію. Навчіться говорити «ні» і навчіться чітко висловлювати, чого ви хочете насправді. Я хочу отак. Все, гарно закінчиться період, якесь свято, радість, але дивіться, будьте обережні, щоб не захворіти. Можете перевтомитись, і організм просто скаже вам: я пішов відпочивати.
О, диявол відразу. У вас якісь втрати в житті, гроші можуть кудись діватись. Дивіться, який диявол цікавий. Угу. Люди з життя вашого можуть йти. Прояв, поява чоловіка, щось будете з ним виясняти. Дуже ранити може вас. Всі три варіанти про чоловіків, дивіться. Ви не зро... ви якийсь зв'язок ніяк не розірвете. І ви ніколи майже його не розірвете. Чому? Чому майже? Тому що той, хто вміє це робити, той вже це зробив. Ви просто мучите себе і його. Прийде за спілкуванням, не дозволяйте вас ображати. Стійте на своєму, відстоюйте свою позицію, не витрачайте свій час на тих людей. Друга карта вам диявола. Щось буде дуже таке специфічне на цьому тижні. Ставте людей на їх місце, не допускайте занадто близько до себе. Серце так у вас розбите. Займіться краще, відпочиньте і подумайте, як змінити фінансову ситуацію, тому що вона буде потребувати вашої уваги. Дивіться, у вас може бути якась така інтимна зустріч, що буде вагітність. Будьте обережні, якщо ви не плануєте.